Високий рівень забруднення повітря, незбалансоване споживання води і недостатня кількість зелених зон у середмісті. Ці та інші екологічні проблеми покликаний розв'язати план дій «Зелене місто» у Хмельницькому. Стратегічний документ, затверджений у червні дві тисячі двадцять третього міською радою в рамках програми Є Б Р Р, презентували освітянам Хмельницької громади. Один з шести секторів плану дій на десять років – тверді відходи. Йдеться про будівництво сміттєпереробного комплексу, рекультивацію діючого полігону та створення двох нових карт, а також сортування сміття.
Зараз ми вже почали збирати і ПЕТ, і скло силами комунального підприємства. В майбутньому кількість відходів для сортування буде збільшуватися. І, відповідно, це теж наша стратегія, як зараз вже заздалегідь до моменту, коли ми їх поставимо, підходити, щоб навчати і дітей, і мешканців міста, щоб все це працювало ефективно. Додамо контейнер для пакування, так званого, де будуть інші види відходів, які можна відсортувати, а не кидати їх в загальний контейнер для змішаних відходів.
Конференція об'єднала майже півсотні вчителів біології та хімії закладів освіти громади. В управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм завершують роботу над уроком про зелене місто.
Він буде складатися із інформаційних матеріалів, які ми їм надамо, плюс відеоматеріал, який ми відзнімаємо. Це буде такий короткий відеоролик, показовий, який буде показувати, в принципі, для чого цей документ, що він передбачає у такому простому форматі, для того, щоб вони змогли пояснити це дітям у школі. До першого травня він буде готовий і кожен з вчителів отримує його у свій доступ.
Стратегічна мета – облаштування нових зелених зон у Хмельницькому, аби на кожного мешканця міста було понад десять квадратних метрів зелених насаджень. Зараз цей показник сім і вісім десятих. Цьогоріч в місті розпочали інвентаризацію дерев. Зменшення шкідливих викидів у повітря теж у плані дій. Для цього оновлюють громадський транспорт.
На другому маршруті курсують автобуси, які е, працюють на е, природньому газі. Це е, взагалі зовсім інший клас екологічності, він йде вище навіть за Євро шість. Зараз у нас їх вже в місті нараховується десять одиниць. Також у нас за кошти, за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку проводиться закупівля сорока двох тролейбусів нових, вісім з яких буде на автономному ходу.
Заощадження енергоресурсів від економії води до утеплення багатоповерхівок – одна з цілей зеленого міста. Однак починати має кожен з себе, вважає учасниця конференції Інна Шурко.
Ми єдина школа, яка брала участь у такому проєкту Zero Waste. Ми їздили у Київ і розпочиналося також як у Гуфі-центр. Ми пробували першими сортувати сміття. Вчора ми з дітьми висаджували різноманітні квіти, висаджували дерева, різні кущі. Я вважаю, що ну, це має розпочинатися з нас, це такі проєкти мають діяти. Ну, дуже добре, що також підключається і Гуфі-центр, тому що наші діти, мабуть, кожен клас там був.
Для реалізації плану дій «Зелене місто» залучатимуть гранти, фінансування партнерів з розвитку, а також частково кошти бюджету громади. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.